Але руки перед собою. Сюди трошки. Стоп. Якщо ми всі троє робили так, то зараз один буде руки мати опущені, буде робити так. Бачиш, робить сюди, сюди, сюди. Бачите, так, так. Ти нападай на мене, чому ти не нападаєш?
Просто руки опущені.
У мене повинні бути. У одної людини опущені руки. Я жінка, я розумію. Значить, давайте, пішли. Раз. Оп. Один одному заважаємо. Все, зрозуміли. Молодчинка, Василь, молодець такий, а, який хлопчик, слухай. Він перший йде, нападає на того, який тут стоїть. Ну, наприклад, раз, бачиш, оп. Другий йде, нападає. Оп, бачите? Зрозуміли? Давайте. Дивіться, раз, спокійно, два, оп, три. І зупинили, бачите? Дивіться, оп, зупинили, спокійно, не треба спішити. Пішли. Все, ти перший стаєш чи сам то? Ні, ні. Ну, стоїмо колом, так, один за другим. Отак, от. І пішли. От сюди нападаєш. Так, раз. Два. Дивіться, ми робимо ось такий рух. Бачите? Ось такий рух робимо. Ось такий рух робимо. Бачите? Перший Що ми робимо? Ось таке. Бачите, ось таке. Зрозуміли це? Цей рух. Ось такий рух, бачите? Другий оце. Ще раз. Оп, бачите? А зараз зупинили рух. Ще раз. Бачите? Оп. І зупинили. Дякую дуже гарно. Оцей рух, бачите? Оцей рух робимо, бачите? Оце. Оцей рух. Давайте робимо спочатку, а потім розкрутити. Бачите? Ми два центри з'єднали, тоді я його розкручую. Бачите? О. Тоді, коли два центри з'єднаються, дивіться, о, бачите? Тоді я можу його розкрутити. Або таким чином, як тільки що ми робили за ліктьовий сустав. Бачите? Як? Робимо. Дивіться, я хочу, щоб ви навчилися працювати з цигатами. То така рука, бачиш? Спочатку це ми робимо. Бачите? 1, 2, 3. Потім 1, 2, 3. Бачите, 1, 2, 3. 1, 2, 3. От тоді оцей рух, що ми сьогодні робили ногами, він якраз добре. Хочу, щоб ви оце навчилися робити, бачите? Але 1, 2, 3. Бачите, 1, 2, 3. Стали так само колони і працюємо. Давай. Розумієте? О, дякую, пробуємо, працюємо.
Багато чого нового. Я мушу думати, що таке може бути. Я думаю, що займається техніки кожен раз. І не тільки техніки заняття.
Руки залишаються вільні, бачите, в мене. Я просто повертаю
Вибач.
навколо осі, бачиш? Оце це точка, навколо якої я обертаюся. Бачите, дивіться, раз, два, три. Бачите, оце от. 1, 2, 3. Дякую. Пробуємо. Бачите? Що воно чи той? Що воно чи? Дивіться, ну, бачите, ото, що я вам тільки що показував. Бачите?
Розумієте? Все, досить? Так. Я перед собою це роблю ось так. Бачите? О. А? Дякую. Пробуємо, робимо. Таке. Це не добре. Дивіться. А тепер оця рука, бачите, дивіться, вона ось туди йде. Бачите, дивіться, гоп. Тобто ти тегатину піднімаєш туди, не рукою, не піде, ногою. О. Дивіться, бачите, о, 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 туди. О, тут зручно, бачите? Дякую. Дивіться, бачите, я йду на зустріч. Ще раз. Дивіться. Будемо зараз таку штуку робити, бачите? Тобто він до мене крок, я до нього крок. Ще раз, тою рукою зараз, дивіться, крок я сюди роблю, назустріч йому, бачите? Дякую. Робимо на ту руку. Дивіться, так само оцей крок, бачите, оце. Цю треба ногу забрати сюди для того, щоб він переді мною став. І ще раз, дивіться, бо я розумію, бо я тільки що подивився, що ви не розумієте цього. Тою рукою зараз, а потім тою. Дивіться, один, бачите, оцю ногу забрали сюди. Тобто він перед вами є, ви можете його. І на ту руку так само. Ще раз, дивіться. Крок сюди зробили, цю ручку сюди, і він тут. Дякую дуже гарно. Добре, бачите? Дивіться. О. О, о, о. Але ми не будемо зараз це робити. Ми зараз робимо просто вхід на ірімі, бачите? О. Вона мені заважає, я піднімаю руки. Бачите? Ідемо один на один. Го. Підняли. Го. Оце це вистачить зробити. Давайте ще раз, дивіться. Підняли руки, розвернулися. Розумієте? Зрозумієте, коли зробите ту руку зараз. Дивіться, хоп, бачите, і тут я розвертаюся. Це до себе, як рідного, так, до себе його. Дякую. Пробуємо.
Сенсей Рей. Онегайшімасу. Всі, всі, всі. Онегайшімасу. Наступне тренування у нас 13:00 в ДЮСШ. Тут маєте годинку, можете пограти в волейбол, теніс і переходимо в наступний зал. Дякую. Бий. Всі сидять. Тате.
Значить, онегайшімасу.
Сенсей Рей.
Давайте трошки покувиркаємося. Всі на цю лінію і кувиркаємося до себе. Ушіро укемі. Тачібану. Вони знають, що дуже багато. Ушіро сінто. Трошки коліна свої порозминаємо.
Не піднімай коліна. Ні-ні-ні.
Бачите? Бачите? Поклали. Присіли. Бачите? А? Можете там мучити людину, можете не мучити, можете так, можете. Це не обов'язково. Оцей досить контроль. Добре? Бо діти не вміють читати. Катате торі нікьо, будь ласка, робимо. Яку люди думають, що вони знають. Бачите? Оце. Оце. Дивіться, для цієї техніки вистачає оцей мізинець, щоб його зробити. Бачите, дивіться. Якщо ви хочете зробити, не робіть так, тримай міцно. Не зробиш так ніколи. А коли ти свою руку до його переєднаєш, дивіться, як легонько, бачите? Правда, як цікаво? Тобто, якщо ви приєднали свою руку до нього, розвернули навколо осі, бачите, о? І тепер оцей от мізинчик вистачає, щоб він присів. Можете і так зробити, але нема потреби. Отак, оцього вистачає, якщо ви робите правильно. Дивіться, ще раз вам кажу. Так недобре робити. Оп, приєднали. Оп, навколо осі. Бачите, оп, і тепер є. Дуже гарно дякую. Пробуємо робити. Той же саме, те саме нікьо. Дивіться, а? Дивіться, я можу впливати сюди. Можу впливати сюди, а можу впливати сюди. Бачите, оце ми з вами тільки що проходили. Тепер дивіться, лікоть. Бачите, я на лікоть. Тобто я рух свій, енергію, рух, як ви назвете, я направляю сюди, в лікоть. Дивіться, хоп. Бачите? А зараз я направляю куди? Хоп, в хребет. <laughs> Через плече сюди. Бачите? Дивіться. Хоп. Хоп. А? Чи дуже важко? Дивіться ще раз. Отут ми тільки що робили. Зараз я на лікоть. Давайте спочатку по порядку будемо. Спочатку на лікоть. Для того треба таке враження, що от сюди. От сюди направляєш її, бачиш? Оцей рух от сюди повинен йти, бачите? Опа! Тоді ми впливаємо на лікоть. Оце хуп-хуп, це на хребет. Давайте спочатку зробимо на лікоть, а потім на хребет. Добре? От дивіться, на лікоть. Тобто я не роблю так, як ви оце робите, тільки що. Я впливаю на лікоть оцим рухом. Мій рух іде сюди, бачите, в лікоть. Зрозуміли?
Зрозумієте, коли зробите. Давайте, дякую. О, зовсім інша справа. Дивіться, оп. Бачите, я його повернув. Тепер дивіться, що от тут у мене є його рука. Бачите, дивіться, я її просто опускаю. Отак. Дивіться уважно. Бачите, підняли руку. Цю руку опускаємо сюди. Цією рукою розкриваємо його, бачите, ладонь. Відкрили ладонь. Поставили його. Не ставте так, бо він може перевернутися. Тоді от сюди. Дивіться ще раз. Оп, бачите? Отут треба трошки зігнути його руку. Оп. Переставили цю руку сюди. Цю руку сюди, або сюди, або сюди. Це не має значення. Зрозуміли? Катате торі санкіо. Бачите? Бачите? Шукайте. А на цю? Дивіться. Отут у нас є така виїмка. Ми туди руку кладемо, бачите? Бачите? Сонечко, трошки почекай, не звертай на себе увагу таку. Добре? Дивіться уважно. Сюди. Хоп. Бачите? Хоп. Хоп. Розумієте? Ще раз поволі. На ту руку хочемо. О. Дивіться, бачите? Руки повинні лягти, випрями пальці. От так повинні лягти руки. Бачите? Якщо ви хочете робити йонки. Пальчики туди, пальчики сюди, і тоді ми робимо йонки. Добре? Дякую. Пробуємо історію. Бачите? Оце. Але ми повинні розвернутися. Вас взяли за руку. Руку присунули сюди. Розвернули навколо осі. Дивіться. Якщо ви будете так робити, він дуже міцний, ви його не розвернете. Прилипли до нього, ми стали одним цілим, бачите? Тоді він викручується. Викрутили, стали. Шихонагі не робимо. Хочете, можете робити, це непогано. Добре? Дякую, робимо. Дві ладоні, що? Зіткнулися разом. Вони тут навколо цієї точки треба обертатися. А не так брати і тут крутити. Ні. Дивіться, от дві руки. От. І є такі люди, о, Наталка, які згинають руку і заставляють вас, щоб ви тут неправильно робити.
От навколо цієї точки ми обертаємося, бачите? Ця рука лягає тут, бачите? Я заставив її лікоть піднятися. Тоді я нею керую. Ну якщо я зробив так і вона зігнула лікоть, вона мною керує. Розумієте? Вся проблема в цьому. От тут є точка, де ми з'єднали дві руки. І навколо цієї точки тоді ти нею керуєш, тоді ти можеш йти собі легонько, робиш собі що шиконакі. Дякую, ще раз робимо. Оце точка, де навколо цієї точки треба обертатися. Ні, один до одного так трошки ближче сідайте. Ну уявіть собі, що зараз ваша мама дивиться на ваші фотографії. Ви повинні бути гарні. Мама буде зачіпатися до вас. Все, що там десь торчить там. Вона каже,
Добре, дякую вам.
донька.
Сенсей Рейш.
Донька. Бачите? Перше, що ми маємо робити, знаєте, я був у багатьох сенсеїв, вони кажуть так, коли людина наносить удар, якщо вона буде це робити, то вона відбиває будь-який удар. Бачите, правда, як цікаво? От. І якщо ми це будемо робити, то у нас будь-який удар що відбивається. Тобто, бачите? Значить, наша задача спочатку навчимося це робити, а потім що? Будемо робити ікіо. Добре? Дякую. Бачите? Дивіться, силою ви це не зробите. Ми повинні продовжити рух оцієї частини його тіла. Тобто, от, туди, бачите? О. Один, бачите? Два. Зрозуміли? Чи ні? Дивіться. Один, два. Є? Робимо, дякую. Хотіла кувиркатися. Бачите? О, ще раз, повільно. Дивіться, піднімаєте руки, цю ногу забираєте. Дуже просто. Нічого важкого немає. Дивіться. О. Бачите, ця рука піднімається. Бачите, оцей от. Дуже важко, дуже просто, нічого такого немає. Дивіться, о, бачите?
Зрозуміли? Дякую. Бачите? І навіть. Бачите? Ця рука. Не робіть таке. Не треба робити. О, бачите? У Ісіба був взагалі маленьким, отаким. О, бачите, і він робив так. І так робив, бо він не достав, не метр 50 велосипеду було. Значить, ага, а звінка трошки вище, і тому ми її будемо робити так. Добре? Ірімі. Дивіться, а? Бачите, оце рука йде, продовжу. Бачите? Ого, робіть лягенько, не робіть так. Ми не на вулиці. О, дивіться, го, го, го. Добре? Дуже гарно дякую. Ірімінагі. О, піднімаємо ручки, бачите? Ну, бачите, знаєте. О, бачите? Дивіться. Підняли ручки догори. Підняли ручки. Паде? Бачите? Дивіться ще раз. Підняли ручки, бачите? Підняли ручки, опустили ручки. Не опускайте дуже низько, щоб ваш напарник вас не оце. Дивіться. Коли ви підняли, от сюди не опускайте низько, бо та рука його може, та рука схватить. Розумієте, і може піти в іншу сторону. Тому ви повинні раз опустили до цього рівня, щоб не нижче, щоб та рука не схопила її. Розумієте? Правильно? Дякую. Бачите, він мені в писок б'є або по шиї, як хоче, або по голові. От, бачите, це мені не подобається. Бачите? Ми що робимо? Цю штуку раз, і тоді робимо ікьо. Бачите? Один. Ця рука йде сюди і давайте тою рукою. Дивіться уважно. Бачите? Ця рука йде сюди, сюди. Ікьо. Зрозуміли? Дякую. Дуже. А тепер дивіться, я забрав свій центр, бачите? Раз, два. Ще раз дивіться. Дивіться, один, бачите? Центр забрав і йду сюди.
А? Ще раз. Бачите? Бачите, руки, а? Ікьо. Дякую дуже гарно. Робимо. Коли дзвінка казала, що все, значить рівненько сіли, гарненько сіли.
Аделічка, Мартуся, Василько, рівненько.
Ще рівненько. Ну, Наталко, поправ там дітей, щоб вони рівно сиділи. О! О, ще трохи назад, ще так. О, чудово. Канат не трогай. Трошки посунься. О. Сядьте так рівненько, так гарно от волосся поправили, все. Писочок так нафарбували і все. Взулися. Дома
Сенсей Рей.
Дома.